Зараз, ви знаєте, нас поляки надихнули от про що подумати. Ясно, що у нас зараз війна, і у нас офіційно немає вихідних насправді. Ми працюємо, працюємо заради перемоги, заради того, щоб вижити і жити далі, відтворити нас і наш простір. Але у Польщі запускається соціальний експеримент для бізнесу, чотириденний робочий тиждень, і тобто 6 годин роботи щодня, ну а потім ще п'ятниця вихідний. От давайте за дужками зараз все, що з нами відбувається. Ми опитали, Влада Грубич поговорила з людьми, що вони з цього приводу думають, якщо там за дужки вивести усі обставини навколо. Давайте пофантазуємо потім про нас, про наш lifestyle, як кажуть у Польщі.
4 дні працювати, 3 відпочивати.
Ну, я думаю, в тих, в кого є діти, було би зручно.
Уже 30 червня у Польщі Міністерство сім'ї, праці та соціальної політики оголосить деталі нового експерименту – скорочення робочого часу. Поляки зможуть працювати 4 дні на тиждень всього по 6 годин. Людмила, піаністка та викладачка з 50-річним досвідом, каже, це по-людськи.
5 днів нормально, я вважаю, 5 днів, але ж 4 краще. Тому що потрібно ще й для себе залишити якийсь на відпочинок, бо зараз тяжко вообще працювати, тяжко.
Головне, аби це не впливало на дохід.
Я в освіті працюю, я знаю, що це просто дуже мало заробляємо. Робота відповідальна, віддаєш себе повністю студентові, і тому, звісно, напруга є.
У сусідній Польщі такий експеримент перший у Східній Європі. Зі скороченням робочих годин зарплата меншою не стане. Тим часом у Франції, Іспанії, Данії та Бельгії подібна ініціатива від держав працює вже 5 років. Основна мета – скорочення демографічної кризи та контроль ефективності та якості роботи команд. Українці мамі Ірині така ідея теж відгукується.
Ну, я думаю, в тих, в кого є діти, було би зручно. А от чому? Ну, тому що би більше часу приділяли для дітей, для сім'ї. Якщо би у нас була чотириднівка, я б була дуже задоволена. І зарплата побільше. Правда, Єгорка?
А от медсестра у приймальні неврології Аліна взагалі працює добу через 3, тож класичний графік для неї незнайомий.
Подобається допомагати людям. Я вважаю, що це потрібно працювати за покликом серця.
Але для колег зі стандартним робочим тижнем щиро побажала би чотириденку.
Зараз обстріли, люди не сплять ночами.
А так, хоч один вихідний, коли людина може поспати.
Один вихідний на повний сон, а інші два на те, щоб взагалі прийти до тями.
Ну так.
Хоча дехто вже і в нас має такий досвід. Бариста Леся працює 4 на 3 вже 6 років.
Ти робиш всі свої справи, відпочиваєш і через 4 дні заступаєш на зміну, повна сила.
Щоправда, зміна в дівчини 12 годин. Студенти Денис та Аліса зараз на канікулах. Він у майбутньому хімік-інженер, вона – мультимедійна дизайнерка. Про європейський досвід із чотириденним робочим тижнем чули і вже розуміють. На майбутнє хотіли би такий і собі.
Я думаю, якщо 4 дня ти працюєш, а 3 відпочиваєш, це дуже класно, актуально для нас в нашій країні.
Я теж вважаю, що це гарна ідея. Того ж, на жаль, часто неспокійні ночі і неможливо виспатись, потім йти на роботу. І неефективно працюєш, якщо не виспався, в поганому настрої, то добре, якщо є більше часу на відпочинок.
Поки в Україні експериментів із тривалістю робочого тижня не планують. Тим часом у сусідній Польщі вже зовсім скоро сотні бізнесів запустять новий графік щонайменше на 15 місяців.
Зараз дивіться, зараз така трагікомічна історія. Ну, чому трагічна? Тому що реально закрутки не вдаються, огірки не такі хрусткі, та там капуста так не кваситься, ще щось. Ну, це трагічна історія, але комічна.
Да, найтрагічніше, коли банки взагалі починають вибухати просто.
Ну, та.
Тобто ти все законсервував, ти все зробив, і потім.
Але комічно, ну, порівняно з усім цим, що відбувається, це здавалося б дрібниці, але, слухайте, нема дрібниць, все важливо. В чому проблема? Ми дізналися, вчені дізналися, і зараз вам розкажемо.
По 70 банок огірків викинули, капуста не кваситься, все перетворюється в слиз.
Проблема, про яку говорить авторка відео Ірина, виникає не через погане уміння господинь готувати, а в солі. Майже вся вона, розповідає, імпортна, переважно Туреччина.
До речі, тут не пишуть, що тут доданий фероціанід калію. Ця сіль, я думаю, що це теж турецька, бо там так написано. Ще така сіль. Бачите, яка різноманітна сіль. По факту це все Туреччина.
Продукція, що продається в супермаркетах, містить спеціальну добавку – фероціаніт калію, пояснює біохімік Ольга Гуренко.
Чому почали скаржитися на консервацію? Тому що в турецькій солі міститься така добавка, яка називається фероціанід калію, це добавка Е536. Відповідно, це харчова технологічна добавка, яка входить до класу антизлежувачів. Що таке антизлежувачі?
Це ті речовини, які допомагають запобігти злипанню і утворенню грудок у солі під дією вологи. Тому, коли господині додають турецьку сіль до консервації, як правило, вони будуть скаржитися на плісняву, на слизькість, на те, що огірки можуть втрачати хрумкість.
Біохімік Ольга Гуренко пояснює, така добавка дозволена, але дозволена не означає універсальна.
Оказується, добавлений в соль єшка. Для чого воно це добавлено? Для того, щоб соль не комковалась, не збивалась. Вона може стояти у вас і рік, і два, і три, і нічого, вона ось сипеться, а ми думаємо, боже, яка класна соль.
У коментарях до відео Ірини люди діляться своїм досвідом.
В тому році пропала закрутка.
Не капуста вийшла, а якесь непорозуміння. Робила три відра по 20 літрів і все викинули.
Для консервації найбільше підходить кам'яна сіль. Роками перевірено.
Огірки пропадають в першу чергу. Сіль непридатна для огірків.
Було. Томати, огірки зривало і капуста як вата.
Тож, що ж робити тим, хто хоче мати хрумкі пахучі огірки чи капусту?
Краще обирати сіль без домішок, без маркування Е536, Е535 та Е538. Також дуже важливо читати етикетку, у складі має бути тільки натрій хлорид, тобто без будь-яких інших добавок. Оптимально це кам'яна сіль, яка крупного помолу, або морська сіль також без добавок. Дуже важливо не використовувати йодовану сіль для закруток, тому що йод також пригнічує ферментацію.
Те, що сіль – проста річ, виявилося міфом, бо за білою крихтою часто стоїть хімія, логістика і навіть політика. В Україні сьогодні працює велике родовище солі на Львівщині, але на полицях майже суцільна Туреччина.
Все діло в солі.